У головному матчі першості Коломийщини із футболу зустрілися два найзапекліших суперники – Верхній Вербіж та Матеївці. Перші цього року вибороли першість, а другий – кубок району. Суперфінал приніс перемогу чемпіонам. Вони й поклали свої нагороди у чашу Суперкубку.
Про те, що на поле вийшли затяті суперники, говорило все. Команди з найвищими здобутками прийшли до матчу сезону. Між футболістами як в першості району точилася запекла гра, так і в Кубку Пролісок. Слід зазначити, що верхньовербізькі спортсмени лише минулого року увійшли у групу А першості району і зразу ж тріумфували у цьому турнірі. Сільський голова Віктор Андрійчук каже, що перемога стала історичною.
Для села вона значить багато, тому що, як би то не було, це є високі здобутки на рівні району і високі здобутки для нашого села. Я хочу сказати, що, можу так сказати, що це була моя, так висловилось, мечта. Тому що ще тоді, коли і я грав за наше село, це у вісімдесяті роки, і за молодшу команду, за дорослу команду, то ми добивались цього кубка і цієї перемоги, але тоді ми не змогли. І аж нарешті, іменно в цьому сезоні ми є чемпіони району і володарі суперкубка.
Гра вийшла запеклою, жодна з команд не хотіла програвати, тому долю матчу вирішив всього один гол. Тепер верхньовербізькі футболісти мріють про участь у першості області. Однак для цього потрібні значні кошти. Та Віктор Андрійчук впевнений, що їх йому вдасться віднайти.
Хотілося б зараз вийти на рівень області і грати вже на обласному рівні. Ну, для того потрібні немалі гроші. Для, а немалі гроші знайти зараз трудно. Знаєте, що і з цією кризою, що відбувається, але перед мною перша задача стоїть, це щоб допомогти команді винайти ці кошти, щоб вони заявились на область грати у новому сезоні.
Того ж дня у будинку культури чествували переможців, а сільський голова ще й влаштував для тріумфаторів святкову вечерю. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».